У Всесвітній день свободи преси третього травня стартував творчий конкурс для регіональних журналістів «Інформаційна передова Черкащини». Організувала його Черкаська обласна організація на підтримку ініціатив Національної спілки журналістів України. Подати свої медійні проєкти можуть як ЗМІ чи медійні організації, так і окремі журналісти.
Прийом робіт триватиме до двадцять шостого травня. За цей час можна подати матеріали різних жанрів, зокрема статті, сюжети, репортажі, фотороботи. Про мету конкурсу розповідає голова обласної організації Національної спілки журналістів України Тетяна Калиновська.
Конкурс має на меті зібрати і відзначити найбільш вдалі творчі знахідки черкаських журналістів, які в умовах російської агресії демонструють приклади відданості професії, стійкості, взаємної підтримки одне одного. Журналісти Черкащини важливі. Під час повномасштабного вторгнення вони демонструють відданість професії і на бойовому фронті, беруть участь у волонтерському русі, і разом з тим вони гідно діють на інформаційній передовій.
У роботах можуть бути висвітлені заходи, спрямовані на підтримку Збройних сил України, волонтерський рух, історії звитяги земляків на всіх фронтах, різні шляхи розвитку Черкащини в умовах війни та внесок українців у перемогу.
Ми намагаємося їх не лише зберегти, а ще й залишити в історії черкаської журналістики як приклад відданості професії, приклад стійкості черкаської, черкаських медіа, приклад дотримання високих журналістських стандартів під час воєнного стану. Ми просимо подавати матеріали, які були вперше оприлюднені у період від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і по двадцять шосте травня цього року.
Подані матеріали мають відповідати професійним та етичним стандартам журналістики. Вже у перші дні конкурсу надійшло понад двадцять робіт.
І мене е, надзвичайно вразив підхід, журналістська думка, журналістська позиція. Ці матеріали розповідають про героїв-захисників, про волонтерський рух, про різні фронти на нашій території. Але є там такі ракурси, які ми і помічаємо, але вважаємо буденними. Про те, як переживає війну звичайна людина під час повітряної тривоги, як переживають старенькі люди, як переживають війну тварини.
Адреси, за якими можна подати роботи, ви бачите на екрані. Переможців нагородять дипломами організації, преміями та пам'ятними подарунками в День журналіста шостого червня. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».